А где ж Бандера-то?
О, о, на місці, не хвилюйся.
Ядрен карась. Степан Андреевич-то где? Я не, <laughs> он на месте в Мюнхене до сих пор лежит родной, сгнил уже, все нормально.
Ну, похований там, так.
Да. Вы кладбище-то проплатили, немцы такие, если не заплатили, выкинут.
А і що, тебе покладуть туди? Навряд чи. Ти там взагалі не потрібен.
Не, я еще не тороплюсь. У меня в планах в этом году на Мадагаскар съездить.
Та, скоро там будеш. О, да, слухай, таке питання. А ти як думаєш, от Путін ж він ж не вічний, помре.
Давай.
А його, він, скажімо так, достоїн, щоб його в мавзолеї поховали, як замість Леніна чи поруч з Леніном?
Нет, его, скорее всего, ну, дай бог здоровья Владимиру Владимировичу.
Ага. Ага.
Он, я думаю, тебя через бедро кинет, даже не задумываясь, он прекрасно.
Я зрозумів, я запитав, його будуть ховати в мавзолеї чи ні, коли воно здохне?
Да. Его, скорее всего, на Новодевичьем кладбище или где-нибудь в Питере.
Ага. Слухай, а чому Сталіна винесли з мавзолея?
Вот гнида была такая у нас, Хрущев, как называется, Никита Сергеевич.
Ага. Хрущов гніда. Ага.
Да, он, как называется, мало того, что вместо того, чтобы грамотно, грамотно распорядиться, исправить ошибки, а он сделал много гадостей.
Угу. Ага.
Вот китайцы по-умному сделали, по-умному, сейчас живут лучше нас.
Я не за Китай тебе зараз. Ні, так. Всі живуть краще за вас.
А я ж говорю, что он дурачок был, дурачок.
Всі краще за вас живуть. Тут навіть безумовно.
Китайцы? Ну, судя...
Не тільки китайці.
Не, да что ж ты забалтываешь, как баба, ну, на базаре, ну, правда, ну, правда, ну,
Всі живуть краще. Так от, я ж зовсім за інше запитав. А слухай, а чого ж тоді.
А за что?
А чого Леніна не поховають, розкажи?
А это чтобы, в отличие от вас, в Кремле умные люди сидят. Они не хотят делить общество на правых, левых, верхних и нижних, да.
Тобто тримати труп в
Вот если послушать, да, послушай умных людей, которые государство держит тысячу лет.
центрі столиці, в центрі країни, в центрі країни лежить труп, це означає, що тоді будуть розумні люди, та?
Да, вот лучше труп в центре країны. Да слушай меня, то лучше один труп в центре країны, чем 1,5 миллиона на кладбищах.
Тихенько, тихенько. А чо ж один? Він ж не один там лежить. Там більше 100 могил на тій Червоній площі.
Там достойнейшие люди лежат, достойнейшие.
Я їх, наприклад. Хто там такий достойніший?
Юрий Алексеевич Гагарин.
Ну і чим він достойний?
Юрий Алексеевич Гагарин?
Ага.
Ну, чим він достойний?
Коть, ты эту фамилию слышал когда-нибудь?
Ну, поясни. Ну, поясни. Ну, посадили його як мавпу в ракету, запустили, воно прилетіло. А що він зробив?
Вот когда меня спрашивают, что случилось с моей родной Украиной, я говорю, кугуты захватили власть.
Це не твоя Україна.
Кугуты, кугуты.
Я запитав, що зробив?
Это тебе сейчас расскажут, потом тебе Следственный комитет все расскажет.
Що
Да.
Гагарін зробив? Звуку нема.
Здравствуйте.
А, о, появився. Вітаю вас.
А можно вопрос задать?
Звісно, але вперед тільки скажіть, звідки ви і як вас звати?
Евгений, Челябинск.
Євгеній, Челябінська, давайте, слухаю ваше запитання.
Вопрос.
Так.
У вас сзади, не знаю, как правильно сказать, Бандера висит. А можете ответить, чем отличается Бандера от Салавата Юлаева?
А хто такий Салават Юлаєв?
Ну, это человек, который боролся за независимость Татарстана.
Не Башкірії, ні? Ех.
Нифига у меня сейчас. <laughs>
<laughs>
Кстати, или Башкирии, да.
Чи Башкірії, дійсно.
Да, да.
Да.
И вот чем отличается?
Да, що я не знаю.
Ну, ваше.
Я не дуже знаю біографію Салавата Юлаєва. Але якщо він боровся за незалежність Башкортостана, то я так думаю, що це був дійсно патріот, який любив свою батьківщину і хотів, бачив її незалежною вільною країною. Від цього московського іга.
Да, и вот следующий вопрос. А почему, вот, смотрите, Салават Юлаев есть город, есть даже пароход какой-то там.
Угу.
А Бандера,
Хокейний клуб навіть є. Хто вам таке сказав?
вот в вашем.
Ну, давайте не будемо ображати, да, щоб я вас не ображав якось, більше не використовувати таких слів, да?
Ну, ага.
Ну, от. Да, тільки ви вашого героя, оцього Салавата Юлаєва, взяли і пам'ятник знесли.
Ну, давай.
Чому?
Нет, нет.
Як це ні? Якщо так?
Ну, вот, гоняет пароход все еще.
Я кажу, пам'ятник, який був в центрі столиці Башкортостана, взяли і знесли пам'ятник.
Ну, давай. Нет, ну вы свое мнение не сказали.
Як ні?
Чем отличается-то?
Я кажу, чому тоді?
Вот ничем же не отличается.
Чого взяли і знесли пам'ятник? А на честь Степана Андрійовича Бандери, навпаки, називають вулиці, проспекти, ставлять пам'ятники, вшановують пам'ять його. Так що все нормально.
Давайте определимся. Я с Челябинска, Россия.
І що?
Слава Украине.
Mono може бути.
Спасибо за то, что вы есть.
Угу. Дякую.
Вот. Спасибо вам.
Угу.
Реально.
А для чого ви ображаєте нашого героя?
Да нет, я просто, ну, вопрос задаю. У нас почему-то есть памятники?
Ви сказали про погане слово про нього.
Нет, погано я не сказал.
Як це ні? Ну як це ні? Якщо в мене все записується.
Если я сказал, извините, пожалуйста.
Угу.
Вот, мог где-то что-то ляпнуть, честно говоря. Но на самом деле я хотел сказать то, что вот ничто же не меняется. То есть есть Бандера, который ваш,
Наш.
да. Есть Салават Юлаев, который, ну вот, вы правильно меня поправили, там, Башкирия.
Угу.
А разницы-то нету никакой.
А на Росії є якийсь національний герой?
Они одинаковые. Нету?
А чому так?
Так и не было <laughs> никогда.
Саме цікаве, що і не буде. <laughs>
<laughs> О, Господи, блин. Знаете, я специально выхожу пообщаться с адекватными людьми. Вы адекватный человек. Россияне, которые попадаются, пару вопросов, и они меня просто перещелкивают. Вот и всё.
І таке буває.
Не такие я с ними живу.
Не пощастило. Ну що зроблю?
Блин, ребята, еще раз спасибо, что вы есть. Спасибо за то, что вот вы просто... Вот я сейчас матюкаюсь. Спасибо.
Не треба. Матюкатись не треба.
Спасибо.
Добре.
Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.
Вітаю вас.
Навзаєм. Ну, як справи?
Як справи? О,
Нічого, нічого. З Новим роком.
дякую, навзаєм. Вас з Новим роком, щоб все добре було.
Я вам також, вам також. Ну, як на вашу думку, як воно? Як воно йде?
Ви зараз про Україну чи зараз про Венесуелу?
Венесуела мене не цікавить, я скажу відверто. Мені набагато важливіше то, що робиться в Україні. Якщо б це було Рашка, то ж саме, що в Венесуелі, мене б це дуже цікавило.
Ну,
А тільки,
я думаю, що тут ці події будуть дуже потім взаємопов'язані між собою.
Ви ж бачите, що, наприклад, всі друзі оцього, ладно, я не буду матюкатися, да, Путіна буду називати вже так, що для історії.
Можете матюкатись, це ваша.
Ні, ну потім я, якщо з вашого дозволу, нашу розмову викладу, то Башар Асад, тепер Мадуро, Каддафі, Янукович. А хто наступний? Лукашенко чи сам Путін? Розумієте?
Ви знаєте, я вам скажу, є якась закономірність, я знаю, що чим більше таких держав, як Венесуела, падають, тим більше зброї купляють у Ізраїлі. Тому що тим, чим обороняються ті країни, воно не працює.
Теж, бачите. І саме цікаве, там невідомо, чим зараз події в Ірані закінчаться, так? Там свого роду Майдан почався.
Я вам скажу таку річ, повірте мені на слово, це number two, це те ж саме.
Так.
І вони не примінили лише силу, коли буде сила, то буде те ж саме. Там диктатура. Диктатура
Ну і що? Так дивіться, якщо зараз там люди піднімуться, буде важко, країна ж вона велика, скільки там десь до 100 мільйонів населення, да, Іран?
Так.
Да, і якщо то все розбурхається і.
В неї також, як і в Японії.
Ну, от, розбурхається, то потім то все загасити, подавити буде важко. І чи втримається той і режим?
Там, ви знаєте, я вам скажу, нам тяжко це зрозуміти, тому що це іслам, це абсолютно друге, менталітет другий, і відношення абсолютно друге, і відношення до життя воно друге. Вас цікавить, що було біля дому, що було в домі, і щоб було якесь місце, куди б ви мріяли з сім'єю поїхати.
Ага.
Їх це не цікавить.
А що там зараз чути в них? То все розгорається чи навпаки все затухає от зараз в Ірані?
Ви знаєте, по-перше, вони відрубили повністю інтернет, щоб не було зв'язку.
Угу.
По-друге, вони не приймають, в них є ця військова КСІР, це військове об'єднання, яке вони можуть в будь-який час застосувати, і тоді там буде просто море крові.
Ксір.
Трамп сказав, як завжди, Трамп – це Трамп, шоумен, сказав, що якщо буде примінена сила, то ми зайдемо, і ми зробимо, і я скажу Ізраїлю, щоб він по всім відділенням поліції вдарив. Ну, це нормальна людина, ви знаєте, я вам скажу відверто, Ізраїль не може трошки вдарити. Якщо буде вдар, а він буде, війна з Іраном буде, то буде також, це буде мати, це не буде якийсь участок поліції.
Ні, та я бачу, коли це от було ж тоді, там просто чудова авіація спрацювала, там, знаєте що.
Там до авіації було абсолютна аналогія паутини. Абсолютно.
І це було з території Іраку, і це було з території Сирії, і це було абсолютно аналогія. Такі ж самі грузовики під'їжджали, і з них щось вилітало.
І щось вилітало, да.
Так. А після того, як повністю все ПВО було знищено, тоді вже літаки. Воно все має зв'язок.
Ні, та ж так.
Добре, шановний, мені приємно було вас зустріти.
<laughs> Мені теж дуже приємно було поспілкуватись.
Слава Україні!
Героям слава, тримайтеся, дякую за цікаву розмову.
Good luck, навзаєм!
Всього доброго.
З Новим роком!
Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.